Паска ванільно-вершкова, дівчата. Зараз я покажу, як я замішую тісто. На неї та взагалі весь процес покажу. Значить так, беремо посуду, вливаємо сюди стакан теплого молока 200 мл. Потім я сюди всипаю цукру 150 грамів. Тепер жовточки кладу 4. Так, сметанка 2 ложки столових сметани. Так, треба нам ванілька ще. Посолити треба обов'язково, обов'язково. Пів чайної ложки, не забудьтеся, бо не буде смаку. Дріжджів 50 грамів. Так, начебто все. Тепер я оце зараз... Ні, не все, дівчата. А масло 150 грамів. Ось я поставила його розігрівати, дівчата. Так, я його вливаю. От. Масло. Так, а тепер все. Я зараз його перемішаю. І тим часом воно трошки в мене... А, ще борошна давайте я жменьку кину. І перемішаю, хай воно постоїть хвилин, не знаю, може 15. Щоб воно тут все подружилося. Опара, не опара, вирішуйте самі. Дівчаточки, а ще 2 ложечки олії лину. Ось, тепер буду перевіювати борошно. Борошно нам треба 450 грамів, а може й більше, будемо дивитися. Дівчата, борошно всипайте поступово. Війте потроху і замішуйте. І не хвилюйтеся, все у вас вийде. Кому незручно замішувати у мисочці чи де, то можна на поверхні. А я зараз підмішу тут, потім на поверхні буду домішувати. Все у вас вийде, не хвилюйтеся і не забувайтеся, що не тісто вас місить, а ви місите тісто. Головне – спокій. Паска любить тишу, спокій. І все у вас вийде. Тісто слухняне, все у вас вийде, бо воно жирне. Ось отаке я замісила тістечко, дівчатка. Зараз його кладу відпочивати. Так, накриваю пленочкою, полотенечком і в тепле місце десь годинки на дві. Хай підходить, потім будемо ліпити. Я покажу, як я ще ліплю. І буде у нас ванільно-вершкова паска. Ось таке у мене за 2 годинки підійшло тісто. Я викладаю на поверхню.
Ой, красота. І рву я його на 6 частин. Ні, спочатку треба трішки тіста залишити для узорів. Так. І розділяю я його на 6 частин. Це тісто. Зробила я, дівчата, 6 кульок. Поки мої кульки відпочивають, я приготую, взяла масло, розтопила, додала трішки куркуми, щоб гарно, на кінчик там чайної ложечки. Я його розтопила, це буду змазувати. І взяла цукру десь 100 грамів, пакетик ванільного цукру, розмішаю, і це ми будемо, покажу, що ми будемо. Беремо кусочок тіста, розкатуємо його, дуже гарно розкатуємо. Видно? Покажуть, не показуй там щось. От. Так, розкатали. Тепер беру оце масло, що я розтопила із куркумою. Дивіться, яка красота. І хто як хоче, хто щедро, хто не щедро намазує. Я намазую гарно. От. Тепер посипаю оцим цукром з ванількою. А ви хочете, дівчата, всі мені кажуть, там забулися ізюм покласти, нічого не забулося, бо це пасочка в мене ванільна. А хочете, кладіть ізюм сюди ще так, чи то цукати, можете лимончика туди додати, але це все в мене ще в планах, що я буду такі різні пасочки робити. Так що дивіться на ці варіанти, потім будемо інші робити. Дивіться, отак я зробила таку качілочку і мені треба її гарненько десь на 45 сантиметрів розкатати. От. Це щоб видно було. От, дивіться, тепер так. Отак я роблю. От. Таку булочку зробила. Тепер я взяла таку сковорідку. От сюди викладаю ці булочки. Гарненько я Дивіться, скільки штук? 6, можете 7 меншеньких зробити, хто як хоче. У мене 6 штук лягає. Тепер я ставлю їх в розстойку в тепле місце, накриваю пленочкою, і хай вони мене відпочивають, поки наше тісто стоїть. А оце тістечко, що ми залишали, хай ще трохи полежить, ми пізніше будемо узори робити. І тим часом розігріємо духовку на 200 градусів. Тепер цей кусочок тіста розкатуємо тоненько і робимо якісь узори. Наприклад, будуть квіточки у нас. Квіточка буде. Я беру її отак ножичком. Роблю листочки. Ну, це буде квіточка, дівчата. Виноградинку покладемо сюди і буде квіточка. І так далі. Зараз потім покажу. Тепер виріжемо коронку, зробимо. От. Такий листочок. Десь теж приукрасимо. Це такі прості, знаєте, як колись робили. Віночок ось дівчата зробила з двох жгутиків. Два віночки зробила. Ось так воно підійшло вже в мене оця пасочка. Тепер прикрашаємо. Зробила ось я 5 квіточок <laughs> таких, які вийшли, дівчата. От. Це віночок ось сюди кудись покладемо, заплетемо. От, фантазії проявляйте. От так. От так. Тепер покладемо цю корону. Так. Тепер сюди покладемо квіточки, ж треба прикрасити виноградиком, щоб вони були справжні. А тепер ще раз зверху мажемо яєчком і ставимо в духовку десь не менше, ніж на 40 хвилин. Але температуру ми зменшимо до 80 градусів, десь хвилин через 15. Таку я красоту зробила, дівіча. Дивіться, а чим вам не каравай? Але це в мене пасочка така. Головне з душею, і все буде добре. Ставлю випікати. Ось така, дівчата, красота в мене вийшла. Просто любуватися, чесно, з душею.
Красота. Чесно, не налюбуюся. Дівчата, така довольна, не можу натішитись. Може, в когось і краще виходять, але я старалася, дівчата. Дивіться, яка красота. Смачна. Пробуйте, і все у вас вийде.